2 червня на сцені районного будинку культури зібралася гордість Приютівської громади, переможці наукових та творчих конкурсів, а також спортивних змагань. Катерина – учениця Користівського ліцею. Дівчина отримала диплом третього ступеня на Всеукраїнській універсіаді та посіла друге місце на обласному етапі Всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів МАН.
Ми подавали на всі ці конкурси одну роботу. Це робота про феромагнетики, саме про феромагнітну рідину, про те, як ми її створювали, які є методи створення цієї рідини, також досліджували її властивості та досліджували властивості різних елементів, таких як там різні метали, наприклад, залізо, свинець, алюміній, а також і просто речовин ебоніту, там, наприклад, скла та дерева. Ця рідина знайшла своє практичне застосування ще у 1964 році. Її створювали загалом для того, щоб можна було контрольовано подавати паливо в умовах відсутності гравітації, тобто для ракет, для умов космосу. А зараз вона знайшла своє широке застосування, так як і у медицині її використовують для контрольованої подачі ліків до якихось частин окремих тіла.
Попри складний та незрозумілий освітній рік, громаді є ким пишатись.
З кожним роком у громаді збільшується кількість учнів, які залучаються до науково-дослідницької, винахідницької роботи на напрямку Малої академії. Приємно, що громада приділяє значну увагу цьому напрямку. Зараз багато дуже говориться про якісну освіту, яка вона і з чого вона складається. І ми розуміємо, і громада розуміє, що якісна освіта – це не просто знання, тверді навички, які вони здобувають у школі. Крім того, щоб бути успішним в майбутньому житті, треба вміти ці тверді знання застосовувати в майбутньому і знати, в яку галузь, яким чином їх застосувати.
Важливо відзначати найрозумніших дітей громади, адже це стимул для інших – працювати більше, отримувати за свої знання винагороди та ділитися формулою успіху, зауважує Андрій Коломійцев.
Ми успішно завершили наш навчальний 22-23 рік. Всі 100% шкіл приступили до роботи офлайн, і сьогодні ми маємо неймовірну кількість дійсно відзначень наших дітей, як в Малій академії наук, так і в різних змаганнях, так і в різних конкурсах. І це дуже приємно. Ми маємо результат, і я впевнений, що цей рік відрізняється тим, що в умовах обмежених можливостей ми все ж таки маємо гарні результати.
Підсумком заходу стало вручення дипломів та пам'ятних сувенірів.